Трохи більше ніж рік тому відкриття льодової арени окреслило цілеспрямований курс на розвиток зимових видів спорту в Кривому Розі. Сьогодні льодова арена є учасником реалізації однієї з соціальних ініціатив міського голови Юрія Вілкула за напрямом збереження та зміцнення здоров'я дітей через охоплення фізичною культурою та спортом. Спорткомплекс площею дві тисячі вісімсот метрів квадратних та розміром льодового покриття шістдесят на тридцять метрів має спортивний зал, чотири роздягальні з душовими кімнатами, приміщення для коментаторів, суддів та тренерів. Трибуни арени розраховані на триста шістдесят сім глядачів. На сьогоднішній день у комунальному закладі здобувають майстерність сто шістдесят хокеїстів та сто двадцять п'ять юних прихильників фігурного катання.
Пока все складывается хорошо. А, Как-то хорошие детки, очень хороший в этом году набор был, очень много детей набрали, а, очень много мальчиков. Как бы, хотя такой вид спорта, э, ну, как бы больше женский, но мальчиков э, вот очень много набрали в этом году. Все, условия хорошие, и все комфортно, все рядом, тренировочный зал, хореографию, лед. Все, ну, как бы все пока идет по плану. <laughs> Ставят задачи, естественно, как можно больше детей подготовить к следующему этапу Кубка Украины молодых. Вот, поэтому, ну, стараемся как можно больше деток подготовить, поставить программы, и чтобы в следующем году уже больше спортсменов представляло Кривой Рог.
Я здесь научился делать сапельку, крестик, ласточку и пистолетик. Мне понравилось фигурное катание. Я уже умею делать ласточку. Мне нравится тренер, нас хорошо воспитывает.
Окрім популяризації зимових видів спорту, льодова арена стала улюбленим місцем відпочинку шанувальників вільного катання. Адміністрацією створено зручний графік відвідування сеансів, завдяки чому послугами закладу скористалися тисячі криворіжців та гостей міста. Робота з надання відповідної послуги ведеться протягом всього року.
Ледовая арена уже проработала год и два месяца. Э, Само, сама арена, значит, э, м, по себе готова принимать всех желающих. За этот период времени уже оздоровилось где-то порядка шестидесяти пяти тысяч наших жителей города. Поэтому я, пользуясь случаем, приглашаю всех на ледовую арену. Приходите с семьями, детей приводите, катайтесь, получайте удовольствие, приобщайте к здоровому образу жизни себя и своих детей.
Сучасний спорткомплекс гармонійно вписався в інфраструктуру дитячо-юнацької спортивної школи номер один, в якій на сьогодні працюють близько сорока штатних тренерів-викладачів та майже двісті чоловік обслуговуючого персоналу. Минулого року заклад підготував десять майстрів спорту України, а за підсумком обласного огляду конкурсу з фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи дитячо-юнацька спортшкола номер один виборола перше місце.
Успех, вы знаете, это, во-первых, в потенциале школы, это тренерский преподавательский состав. Подбор этого состава очень хороший, отношение людей к работе. Ну и, конечно же, те люди, которые обслуживают это все, я имею в виду, это база, которая, э, вспомогательный персонал, я тоже перед ними преклоняюсь, потому что в наше не- непростое время Э, Допустим, и готовить воду, и готовить лед, и все это поддерживать, и спортивные залы. Это, конечно, большая заслуга и требует очень много и времени, и затрат.
Серед першочергових планів на цьогорічний сезон збільшити показники відвідування льодової арени за рахунок придбання додаткового інвентарю та проведення заходів розважального і спортивного змісту. Найближчим святом спорту для Кривого Рогу буде проведення чемпіонату України з фігурного катання серед юніорів.